Ще з 98-го року тут була зуботехнічна лабораторія. Приміщення віддали в оренду. Втім, щойно договір закінчився, його повернули садочку. З червня групу ремонтували, а вже у четвер вранці сюди прийде 20 дітлахів. 15 з сусідньої групи, а 5 нових.
В цьому році в нашому дитячому садку було дві старші групи. Всі діти в школу не пішли, адже вони народжені восени. І осінніх дітей після 15 жовтня батьки просто не відправляють в школу. Діти ще не зрілі.
Тож допоки приміщення ремонтували, старші діти були у групі з молодшими. А оскільки для кожного віку програма різна, важко було і вихователям, і дітям. А чому хочеш в нову групу?
Тому що там не маленькі, а з великими краще грати.
Декотрі вже встигли побачити майбутню групу. Гарно там?
Так.
А чому?
Там двохітажні ліжка, іграшок багато буде. Бачила, але вже хочу йти туди.
І подобається тобі?
Так.
А що тобі там подобається?
Ліжка мені подобається, шафи, і мені все там подобається.
Наразі місцями у дитсадках забезпечені 67% дошкільнят.
На сьогоднішній день ми просимо тих, які дуже потребують, щоб завідуючі тих дітей брали в садочки. Звичайно, з урахуванням того, щоб не перевантажувати групи. Але проблема залишається. Ну, бачите, маємо перспективу, маємо де відкривати садки, і це саме основне.
Наступного року нові садочки відкриють на вулицях Рильського, Зубрівській, Грінченка та Сміливих.
В цьому році ми відкрили 7 додаткових груп. В наступному році у нас заплановано 45 нових груп. Це включаючи і два садочки на Сихові, це включаючи і інші садочки. Ми фактично виходимо на таку вже оптимальну кількість. І ще в нас лишається ще є 7 груп, де є зараз орендарі. Так? І ми також з ними працюємо, щоб по закінченню угод ці приміщення вивільнялися.
Після Нового року побільшає і підготовчих груп у школах, де п'ятирічних дітей готуватимуть до першого класу. Ірина Кондратюк, Богдан Іванський. Головні новини Львова.